Ну що, знайома ситуація, коли відкрита купа вкладок, а знайти ту саму найпотрібнішу просто неможливо? Усі ми там були. Сьогодні ми візьмемо цей браузерний хаос і перетворимо його на ідеально організований простір. А допоможуть нам у цьому закладки Google Chrome. Ну що, поїхали?
О, це ж класика, правда? Десятки, а то й сотні вкладок, і десь там, у цьому цифровому лісі, загубився той самий геніальний рецепт, стаття, яка могла змінити життя, або, що ще гірше, суперважливе посилання для роботи. Це ж справжній цифровий шум, який просто з'їдає нашу продуктивність.
А що як існує дуже елегантне рішення? Бо, знаєте, закладки – це ж не просто якийсь там список посилань. Ні, це, по суті, цеглинки, з яких можна збудувати власну цифрову фортецю знань. Уявляєте, місце, де кожна важлива думка, кожна крута ідея чи ресурс – все на своєму місці, готове до використання от просто в будь-який момент.
Так, добре, давайте з азів. Перш ніж будувати нашу бібліотеку, треба ж навчитися ставити книги на полицю, правильно? От зараз ми розглянемо найперший і, мабуть, найважливіший крок – як зберегти сторінку буквально за секунди. Коли ми це опануємо, це буде наш фундамент для всього іншого.
А ось і вона, наша маленька, але така могутня зірочка прямо в адресному рядку. Подивіться, один єдиний клік і все, веб-сторінка вже збережена на майбутнє. Серйозно, спробуйте зробити це своєю новою звичкою. Результат просто вразить, скільки цінного контенту раптом перестане губитися в нікуди.
І от як тільки ми клацнули на зірочку, з'являється ось таке маленьке віконце. Це наш перший командний пункт. Тут можна і навіть треба дати закладці зрозумілу назву, це, повірте, дуже важливо для майбутнього пошуку. І найголовніше – відразу покласти її в потрібну теку. Це, знаєте, як підписати папку з документами, а не просто кидати все в одну велику купу.
Отже, давайте це зафіксуємо. Весь процес – це всього чотири прості кроки. Раз – клік на зірочку. Два – даємо зрозумілу назву. Три – обираємо теку. І чотири – зберігаємо. Все. Це такий собі ритуал на 3 секунди, який у майбутньому заощадить години пошуків. Клік, назва тека, готово. Простіше не буває.
Ну що ж, збирати наші цифрові книги ми навчилися, тепер час зайти до самої бібліотеки і навести там ідеальний порядок. Переходимо, так би мовити, до серця всієї системи, нашого командного центру, диспетчера закладок.
Просто уявіть собі диспетчер з закладок як, ну, наче кабіну пілота для всього інтернет-серфінгу. Саме звідси ми маємо повний контроль над усім. Можна змінювати курс, перерозподіляти ресурси і, головне, бачити всю картину своєї цифрової колекції, як на долоні.
І як же потрапити в цей центр управління? Шлях дуже простий. Клікаємо на три крапки у правому верхньому куті, знаходимо закладки і списки, а там диспетчер закладок. А для тих, хто любить швидкість, є крутий лайфхак – комбінація клавіш Ctrl-Shift-O.
Не хвилюйтеся, інтерфейс тут дуже простий і знайомий буквально кожному, хто хоч раз працював з файлами на комп'ютері. Дивіться. Зліва – наше дерево тек, така собі система каталогів, а в центрі – самі посилання, тобто вміст тієї полиці, яку ми обрали. Все логічно і на своїх місцях. Ось тут і починається справжня магія організації. Можна створювати новенькі теки для проєктів, перейменовувати старі закладки, щоб було зрозуміліше, просто брати і перетягувати посилання з однієї теми в іншу. Це як цифровий конструктор, який дає абсолютну свободу. Можна створити систему, яка працюватиме ідеально саме для конкретних потреб.
Так, ідеальну структуру ми створили. Все красиво розкладено по поличках. Але яка з цього користь, якщо до потрібної книги важко дістатися? Правильно, ніякої. Тому зараз поговоримо про швидкість, про те, як отримати миттєвий доступ до всього найважливішого.
Ось подивіться, ця ілюстрація просто чудово показує різницю. До і після. Панель закладок бере отой порожній простір під адресним рядком і перетворює його на особисту панель швидкого запуску. Уявляєте? Всі найважливіші сайти, робота, пошта, новини – все завжди на відстані одного кліку. Це ж справжній швидкий набір для інтернету.
І знаєте що? Увімкнути цю суперсилу неймовірно просто. Знову йдемо в наше меню з трьох крапок, потім закладки і списки, і ставимо одну єдину галочку біля «Показувати панель закладок». І ось порада. Розміщуйте там ті сайти, які відвідуєте щодня. Це, до речі, допоможе звільнити робочий стіл від купи зайвих ярликів.
Добре, а що робити, якщо на панелі закладок вже не вистачає місця? Не проблема. Є ще один інструмент – бічна панель. Вона просто ідеально підходить для такої, знаєте, дослідницької роботи, коли треба швидко переглянути десятки посилань по одній темі, але не хочеться постійно стрибати між вкладками. Це як особистий асистент для глибокого занурення в тему.
Ну що ж, ми пройшли справжній шлях від хаосу до повного порядку. Тепер давайте зберемо всі ці навички докупи і подивимося, як вони перетворюють будь-кого з простого користувача на справжнього, не побоюся цього слова, майстра свого цифрового простору.
Отже, що тепер є в нашому арсеналі? Миттєве збереження одним кликом на зірочку – є. Потужна організація всього і вся в диспетчері – є. І блискавичний доступ через панель закладок або бічну панель теж є. Це, бачите, не просто набір якихось функцій, це цілісна продумана система для керування інформацією. І ось, мабуть, ключова ідея, яку справді варто взяти з собою. Робота із закладками – це ж не якась там технічна рутина. Зовсім ні. Це справжній акт творчості. Ми не просто зберігаємо посилання, ми будуємо карту своїх інтересів, ми архівуємо свої відкриття і створюємо свій унікальний особистий куточок у цьому безмежному інтернеті.
І наостанок просте питання, щоб почати діяти от просто зараз. Яку теку буде створено першою у новій цифровій бібліотеці? Можливо, ідеї для подорожей, чи професійний розвиток, або улюблені рецепти? Перший крок найважливіший.